Всіх вітаю! Вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І для вас, мої прекрасні діви, сьогодні прогноз. Діви, які працьовиті, талановиті, взагалі розпрекрасні, для вас основна енергія місяця. А поки нам дадуть основну енергію місяця, напишіть, будь ласка, як програвся прогноз, як взагалі це про вас, і взагалі мені пишіть, я читаю. І так, основна енергія для дів. Що там за енергія? А енергія квантовий скачок. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви були в якійсь, знаєте, такій ситуації, яка вам не дуже подобалась, і ви якось хочете змінити кардинально все і вся, і у вас є якась така можливість, надможливість, коли ви можете перепригнути, зрозуміти, зробити. Це не про те, що це неможливо, це потрібно щось таке робити, що ви раніше не робили, десь сказати, десь підняти себе на інший рівень. Тут взагалі в нас, знаєте, дурень, е, який пригає, а згадуємо, хто такий дурень? Людина, що переборює себе, вона по-іншому бачить світ і може навіть комусь здасться, що це на його роль, його роль, тому що саме такі надлюди змінюють. Хто в нас були такими умовно дурнями в цьому світі? Ілон Маск, як вам дурень? Стів Джобс теж. І взагалі всі ті винахідники, хто міняли кардинально світ. Так що я вас вітаю, ви на під-, ви на підйомі, ви можете це зробити. Головне – зробити щось те, що ви раніше не робили. По-іншому підійдіть, по-іншому взагалі рухайтесь, ваші дії мають бути новими, і ви перепригнете самі себе. Пройде час, пройде саме цей місяць, ви собою будете гордитися, тому що це дійсно для вас напруга. Досвід місяця. Що ж ви візьмете за досвід? Це, знаєте, це те, що коли в нас закінчується місяць, ви кажете, о, та в мене, я так змінився, я стільки всього взнав, оце цей досвід, да? Досвід, який залишиться з нами. Досвід місяця для дів. І що ми бачимо? А бачимо королеву Пентаклів. Про що говорить королева Пентаклів? Королева Пентаклів говорить про те, що потрібно використовувати ті можливості, які є, і потрібно собі трошечки піднакопичувати. Чи це будуть матеріальні цінності, чи це будуть якісь товари, що ви закупите, наприклад, для себе, чи це про те, що ви почнете думати про майбутнє і зрозумієте, що мені потрібно мінятися, тому що якщо я зараз не поміняюсь, то не буде стабільності в, в житті. Королева Пентаклів, це, знаєте, це про те, коли ми з'єднуємо, з'єднуємо на секунду воду і землю. Згадуємо, що коли є вода, то й земля квітне. Так що тут потрібно себе саме бути в такому стані, що я напитаю цю землю, і вона мені обов'язково дасть плоди. Чи це про працю? Так, про працю. Чи це е, про те, що прийдеться дуже сильно думати, щось читати, ставити якісь плани? Так, прийдеться. Але це той досвід, який взагалі дуже глобальний для вас. Головне завдання місяця саме для наших прекрасних дів. Дайте, будь ласка, головне завдання місяця для дів. Для дів на грудень місяць. Дев'ятка чаш, дев'ятка кубків. Бачите, стоїть чоловік збоку і дивиться, а що ж там роблять умовно дружина і дитина. Не факт, що це дружина і дитина, тому що це якби головне завдання. Нам сам аркан говорить, навчись спостерігати, навчись якимось чином аналізувати. І знову у нас історія про те, дев'ятка, дев'ятка символізує мудрість, дев'ятка символізує саме якусь систему, що, що є в людини, і це про системність, спостемні, системність спостереження, системність, коли ви якось збоку це дивитесь, коли ви бачите під іншим вектором і іншим кутом. І для вас навчитися цьому, себе привчати цьому. Я так розумію, раз це головне завдання, то саме ваше головне завдання, воно принесе інсайти саме для вас. Це можливо, якщо це ми візьмемо на рівні того е, сім'ї, то це можливо поспостерігай, як ведуть себе інші, і е, поміняй там щось. Якщо ми це візьмемо на рівні роботи, то це, е, якщо ви керуєте, наприклад, то ви поспостерігайте, як ведуть люди, які знаходяться під вами, і наскільки вони виконують свої зобов'язання. Якщо ми це візьмемо на рівень, наприклад, здоров'я, то спостеріга, поспостерігай за собою взагалі, як ти себе почуваєш. Це про, про, про спостереження, да, коли я розумію, це добре чи це погано. Це взагалі, як це можна змінити, покращити, привести до якоїсь кращої комунікації. Тому що кубки – це про комунікацію. Кубки конкретно про те, щоб туди вже завести всю свою увагу. Так що вчіться, я... це ваше завдання.
Ідемо далі, да? А що нам це було головне завдання, потрібно, і що там в стосунках, спитаємо ми. Це, до речі, нове, що ви мені написали. Ви сказали, чому ви не розказуєте, що в стосунках? Я думала, тут якимось чином ми це все стосуємося, в будь-якому з розкладів це чути. Хочете стосунки, я даю стосунки. А що там в стосунках наших прекрасних дів? А в стосунках все добре, знаєте, десятка чаш. Період, коли йде з'єднання, з'єднання сім'ї, з'єднання е, якоїсь е, такої енергії, коли всі для всіх. Це можуть бути, якщо ми опустимо на землю, це може бути якесь свято, наприклад, коли збираються всі, всім кругом. І насправді у нас зайдемо, у нас буде і Різдво, і Новий рік, і дуже багато інших свят, яким символізується саме грудень. Але це про те, що я наберу, беру на себе все-таки головну роль. Наприклад, якщо я не розумів чи не розуміла, що я головна, та, що створює свято, та, те, що спіклується, те, хто несе відповідальність, то тут саме бачення цієї ролі, бачення, що все змінилося, я головний чи головна. І в стосунках взяти на себе роль, наприклад, жінки, яка має робити перший, другий, п'ятдесят шостий, чи взяти на себе роль чоловіка, який відповідає за все і вся, чи зрозуміти, що я в свої, вже прийшов час взяти на себе відповідальність. І таким чином підтримувати оцей егрегор сім'ї, егрегор е, родини, егрегор стосунків, тому що як кожні стосунки, вони потребують палива. А що таке паливо? Це коли включання, це коли ми збираємось, коли, знаєте, я приготував чи приготувала якусь таку справу, всіх запросила, ми поспілкувалися і ми розуміємо, що ми родина. Це про якісь такі ритуали сімейні. Так що в стосунках, в принципі, все добре. Бажання місяця саме для наших прекрасних дів. Дайте, будь ласка, бажання. Я розумію, що новий рік, бажань багато, ми взагалі в якомусь такому стані, коли ми чекаємо свято, коли ми рухаємось до того, тому що ми розуміємо, що кожен рік нас змінює. І це і про перехід року в рік, і про те, що є оця така дитяча частина, яка хоче цього бажання. Так що, що там за бажання у наших прекрасних дів? А бажання нового, бачите, це знову у вас і починалося енергіями, і про бажання саме того, що я так хочу змін, я так хочу кардинальних змін. Бачите, тут навіть колір червоний, який говорить, що мені так хочеться все змінити, Поламати якісь старі схеми, старі системи, взагалі зробити свій якийсь підхід, кардинально підійти до того, що я робив вчора, зовсім з іншого боку. Робіть це! Робіть, хто в вашому житті, крім вас, може це все змінити. Почати нову справу, переїхати в друге місце, відкрити якесь нове підприємство, підприємство, знайти якусь нову роботу, піти навчатися взагалі в іншу сферу. Да робіть це, це ж тільки вашій компетенції, тут головне рухатись, у вас енергії руху, вони вас будуть переповнювати, вам це буде хотітися, вас це буде розривати. Знаєте, візьміть цей шанс від Всесвіту і саме реалізуйте цей шанс, все в ваших руках, перестаньте гратися в маленьку дитину, хочеться сказати, тому що все-таки, тут, знаєте, є така маленька дитина, яка в собі трошечки там сумнівається. Не сумнівайтесь, у вас все вийде. Конфлікт місяця, да? З чим буде зв'язаний конфлікт? Що у вас там буде всередині рвати? Да? Ну, конфліктів в нас же ж є, да? Конфлікт місяця для наших дів. <laughs> Двійка пентаклів. Тут сам, сама картинка говорить про те, що потрібно навчитися працювати в парі, чи в колективі, чи якимось чином знайти якусь таку комунікацію, коли ми один одному допомагаємо, коли ми один одного чуємо, коли ми розділяємо обов'язки. І саме конфлікт навчись розділяти обов'язки, навчись від когось питати і сам докладати зусиль, і щось робити, і відслідковуй це. Ви знаєте, у вас взагалі якийсь такий розклад про працю, про, е, про майбутнє, про те, що вас е, якось навчає, і вам потрібно саме навчитися. І тут, якщо, подивіться, якщо ви чоловік, то навіть тут, якщо стань головний, а якщо ви жінка, то підкоріться головному, хто у вас там є. Чи це буде розділення обов'язків. Наприклад, ти робиш одне, я роблю друге, і ми потім з тобою питаємо один одного, а як я це роблю, і якщо я щось роблю неправильно, ти мені на це вказуєш, і я тоді не включаю цього, знаєте, такого маленького хлопчика, що зобидився. А я говорю, так, затупив, так буває. Так що це конфлікт, розв'яжіть його. Завжди краще говорити, завжди краще домовлятися. А коли не потрібно домовлятися, а коли ми прописуємо все, да? От ти встав, е, одягнувся, щось там зробив, а я в цей час іще щось зробив. Да? І тоді кожен виконує і немає цієї бійки.
Духовне завдання місяця. Що б з нами не відбувалось, наша душа, вона потребує змін. І згадуємо, віримо в того Бога, не віримо, ми віримо, але кожен із нас знає, що є щось більше за нас, більше за, за цей всесвіт, і духовне завдання саме людини, духовне завдання на цей місяць, а духовне завдання п'ятірка е, жезлів. Да? І духовне завдання, дивіться, у вас якось знову ж про конфлікт. Навчитися відстоювати себе. Тут, бачите, люди, які закам'яніли в старому, ось подивіться, вони вилазять із цієї оболонки і говорять, а тепер буде все по-новому, а тепер буде по-іншому, я хочу змін, я це бачу по-іншому, я бачу інші дії. І так, це буде конфлікт, тому що всі звикли бути в стосунках, всім норм. Ми справді, давайте признаємось, ну не дуже ми любимо зміни, тому що навіть якщо в нашому болоті погано, ми розуміємо, що буде завтра. І конфлікт тут рож... ця аркан, почитайте, там розпалюй конфлікт, будь головним в конфлікті, знімай шкуру. І цей аркан конкретно каже, що не бійся йти на конфлікт. Там, де конфлікт, там завжди зміни, тому що кому треба залишиться, а кому не потрібно. І треба сказати до побачення, бо згадуйте, ви на якомусь певному періоді нового викриття нових дій, нових змін. А коли ми міняємося, коли ми рухаємось вперед? Сюрприз місяця. А як без сюрпризів? Нас чекає Новий рік. Взагалі в нас відбувається купа всяких різних змін, і ми, як маленькі діти, як кожна дитина, потребуємо саме змін, ми чекаємо цих подарунків. І будуть подарунки від Хомутовської. А якщо вам цікаво, поставте вподобайку, напишіть щось мені гарне, тому що, чесно, я працюю для вас. Мені дуже важливо, якщо ви пишете. І так, сюрприз. Що там за сюрприз? А сюрприз у нас рицар жезлів. Знаєте, рицар жезлів тут такі цікавий. Чому? Тому що сам по собі рицар жезлів, якщо ми згадаємо, це суперактивна людина, яка діє. А для вас це все-таки сюрприз, що прийде якась людина, яка буде, можливо, це людина, якийсь чоловік, чи, можливо, це саме людина, яка знаходиться в вашому колі, і якимось чином ви будете комунікувати. Рицар жезлів – це трошечки про напруження, і воно якби буде, тому що із того, що ми бачимо, да, там він в руках тримає стакан воду, а вода – це емоції, це якось емоції, і вас буде це піднапружувати. Але в будь-якому випадку це зустріч з чимось новим, тим, що потребує швидких змін. Добре, ще дайте, будь ласка, сюрприз. І що нам дає? О! А тут у нас рицар Пентаклів, який говорить, ви бачите, в голові там такий механізм, як годинник. І про що він говорить нам? А чи всі колесики знаходяться на місці, і чи вся система дійсно працює? Чи е, це якийсь такий механізм, де якісь, якась, не знаю, як воно називається, оцей колесик перестав крутитися, а якщо в нас не крутиться колесик, то не працює система. І тут закликають про те, що включи мозговий штурм, включи мозгову діяльність, подивись, як працюють у когось ці колесики, і тобі прийдуть якісь інсайти, розуміння, якесь відкриття. Зараз хочеться згадати конкретно Генріха Форда, який розказував про те, що він взагалі в своєму житті, а згадаємо, що він зробив чотиритактний двигун, коли йому говорили, що це неможливо. А він казав, ні, воно має робитися. І цей Генрі Форд, він все робив своєю дружиною, тому що він казав, що якщо ми працюємо разом, то оці всі колесики у мене починають е, крутитися. Так що подумайте, будь ласка, хто має бути з вами разом? Хто вам допомагає включитися і побачити, що відбувається, щоб якісь колесики в вашій голові закрутилися. Так що сюрпризом будуть саме інсайти, нові підходи, якесь нове бачення, коли вам захочеться все в кінці кінців робити так, як ви хочете, і простір вам дасть можливість. Використовуйте його. І, як завжди, буду дякувати за те, що ви почули мене, за те, що ви були зі мною, за те, що ви розділили цей посил Всесвіту для вас. А з вами була Людмила Хомутовська. До побачення!